Дівчатка, добрий вечір. Сьогодні отримала ось таку посилочку від Ейвон і отримала шапку від Ейвон. Дивіться, як вона виглядає. Вона більш біла, ніж така кремова. Но я її купила під такі рукавички. У мене були рукавички, мені колись подарувала подружка. І мені нема з чим було їх носити. Але бачите, рукавички чуть-чуть кремуваті, а шапка трошки світліша. Ну, але нічого. Дуже гарненька, вона тоненька, вона підійде на погоду таку, як зараз, десь 0 плюс така, ну така вона тоненька, бачите, наче трошки просвічується. Величенька, трошки в мене голова не маленька, вона така, що і коси сюди влізуть, манжетик можна регулювати. Так що така шапочка обійшлась мені десь приблизно до 300 гривнів, десь так. Так що рекомендую, шапочка непогана, мені сподобалась. Отак от шапочка від Ейвон. Хто не знає, <laughs> я займаюся, працюю в компанії Ейвон. Так що шапочка від Ейвон. Там ще є такий шарфик круговий, є ще перчатки два види, ну там ще багато чого. Але мені не ставало на цей комплект лише тільки шапочки. От я її собі приобрела. Так що так от замовляйте собі шапочки до Нового року. До речі, хто розмістить сьогодні замовлення, сьогодні четверг, сьогодні 14 грудня, якщо хто розмістить сьогодні встигле замовлення, отримає його до Нового року. І сьогодні закінчується акція, там, де на 1000 гривень, дівчата, хто працює, підписан, хто в Ейвон, там на 1000 гривень можна взяти дуже чудові продукти по дуже приємній ціні. Я скидувала вам інформацію в групу «Дівчатка мої», хто в моїй групі, так що так. Так що отак от рекомендую, купляйте шапочки на Новий рік собі. А я ось така <laughs> снігурочка. Всім пока!